Вітання в ефірі телеканалу Лтава. Суботній випуск полтавських телевізійних новин. У ньому ми розповімо про найцікавіші події життя області за останній тиждень. У Котельві протестують проти закриття пологового відділення, яке обслуговувало райцентр та кілька прилеглих сіл. Нині його реорганізували в гінекологічне хірургічне відділення з ліжками патології вагітності. Приймати планові пологи тут не можна, тож жінки мають народжувати в обласному центрі.
Інна з Котельви чекає третю дитину. Вагітність протікає складно, тому жінка побоїться за здоров'я своє та майбутнього немовляти.
Я рожала дітей обох в районі, майже не вилажу з больниці. І я б дуже хотіла, дуже хотіла, і дуже, ми, ми всі, всі, ви бачите, яка громада зібралася, всі дуже, дуже проти того, що закривають роддом.
Щоб народжувати в Полтаві, кажуть місцеві жителі, треба створити належні умови, виділити транспорт, полагодити дороги і забезпечити місця в перинатальному центрі.
Дитина народилася в січні цього року. Скільки снігу випало, ми б до Полтави навіть не доїхали, тим більше я був мобілізований. Дружина б не змогла родити. Якщо закриється пологовий, де людям рожать? У нас двадцять, близько двадцяти тисяч населення.
тридцять першого травня моя дочка народжувала третє, третю дитинку. І нам довелося їхати в Полтаву. В перинатальному ми народжували в зв'язку з тим, що перинатальний центр переповнений, і щоб раніше лягти передчасно, тобто за тиждень до родів, це неможливо.
Тому жителі Котельви вийшли на вулицю з вимогами залишити місцеве пологове відділення. До лікарні в обласному центрі більше сімдесяти кілометрів. Кажуть, вагітну можуть і не довести.
Я останній раз вела жінку, вона просила: остановіть, будь ласка, я піду пішком. Це якесь издевательство над вагітними жінками. Я розумію, що в нас зараз немає анестезіолога, це саме головне. Ну, це ж не вихід для такого району.
Занепокоєні й медики. У декого з персоналу є час до осені знайти роботу. Їх попередили, що працюватимуть до кінця серпня.
У нас санитарок сказали, что нас сокращают. Акушерок временно переводят, а санитарок сокращают два месяца, заставляли нас подписывать предупреждение, что нас сокращат через два месяца.
До протестуючих вийшов голова райради. Запевняє, пологове ніхто не закривав.
Пологове відділення ми не ліквідовували. Рішення сесії такого немає. В зв'язку з тим, що нема лікаря-анестезіолога в нас в лікарні на сьогоднішній день, складних пологів ми приймати не можемо.
Посадовцеві люди не вірять, вимагають на сесії Котелевської райради розглянути питання про звільнення головного лікаря і відновити роботу пологового відділення. Якщо їх не почують, звернуться до правоохоронців.
Генпрокуратура, антикорупційне бюро та інших з вимогою розслідування фактів, вкладених у даній заяві, та притягнення до відповідальності.
Нині пологове відділення закрите. На другому поверсі центральної районної лікарні є гінекологічне відділення. Лікарі-гінекологи ситуацію не коментують, кажуть, побоюються тиску керівництва. Та й сам головний лікар району Віктор Міщенко на камеру не спілкується. В обласному департаменті пояснюють, що вимушені йти на такі кроки. За словами головного спеціаліста акушера-гінеколога Людмили Іванової, питання оптимізації районних пологових відділень вже стоїть чотири роки. Це державницька політика, якої мають дотримуватись на Полтавщині.
Кількість пологів в Котелевському районі на сьогоднішній день за минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік сто двадцять — сто тридцять. Що це таке? Це одні пологи в п'ять, шість, сім днів. Тобто говорить само за себе, і я думаю, всі про це розуміють. Це і зниження практичних навиків лікарів.
Ситуація, що склалася в Котельві, не єдина в області. Наприклад, жінки Чутівського та Решетилівського районів вже давно народжують в Полтаві, а Козельщинського – в Кременчуці. Юлія Кравець, Костянтин Яхновський, Антон Старишко, Микола Янко. Полтавські телевізійні новини.
Суддівська автопарковка. У Полтавському районному суді почали розглядати адміністративну справу, за якою позивач, служитель Феміди, скаржиться на дії патрульних поліцейських. У червні правоохоронці склали протокол про адміністративне порушення за стоянку машини у недозволеному місці. Власником автівки виявився позивач, тож подробиці далі.
шостого червня на вулиці Гоголя, дев'ятнадцять патрульні поліцейські помітили автомобіль марки «Нісан», що був припаркований у забороненому місці. Тож патрульні звернулись до водія.
Попросили усунути порушення, але водій транспортного засобу не погодився і відмовився представитися і надати будь-які водійські документи.
За словами начальника сектору правового забезпечення патрульної поліції Олесі Калиновської, патрульні були змушені доставити порушника до відділку поліції для встановлення особи. Порушником виявився голова Октябрського районного суду Олександр Струков. Тепер служитель Феміди скаржиться на поліцейських. На перше судове засідання позивач не з'явився. Адвокат судді Струкова будь-які коментарі надавати відмовився та заборонив себе знімати. Тож претензії судді до правоохоронців дізнавались у поліції.
Він скаржиться на дії працівників поліції, Що вони незаконно винесли і постанову, і саме провадження адміністративне було невідповідно до закону. Порушник вважає, що було адміністративне затримання, але адміністративне затримання не було, протокол не був складений про затримання. Правомірність дій працівників поліції підтверджується відеофіксацією.
Побачити відеодокази поліції не вдалося, адже захисник позивача спочатку звернувся до суду з клопотанням про заборону фото та відеозйомки. Суддя Анатолій Потетій майже годину у нарадчій кімнаті вирішував, чи дозволяти журналістам відео та фотофіксацію судового процесу. Рішення прийняв на користь преси. Проте розгляд справи переніс у зв'язку з лікарняним одного з поліцейських. Ольга Гриненко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Напередодні Дня працівників ветеринарної медицини у Полтаві відкрили меморіальну дошку Сергію Аранчію. Начальник головного управління ветеринарної медицини в Полтавській області раптово помер півроку тому, але залишив чималий вклад у розвиток ветеринарної медицини. Колеги, рідні, друзі згадували головного ветеринара Полтавщини зі сльозами і посмішкою на обличчі одночасно. На роботі серйозний, упевнений, рішучий, поза кабінетом з гумором, влучним слівцем, з анекдотом. Колеги Сергія Аранчія переконані, саме він зробив ветслужбу області найпотужнішою в Україні, а лабораторія ветмедицини в Горбанівці, яку він добудував, пройшла акредитацію в Європі. Тому ветеринари хочуть назвати вулицю, де розташована ця лабораторія, на честь Сергія Аранчія.
Він дуже, дуже і дуже багато зробив для ветеринарної служби, дуже багато зробив для її об'єднання, дуже багато зробив для того, щоб ця служба була кращою у Україні, от, і навіть не, на терен, не тільки на теренах України. Та лабораторія, яку він добудував, і вона пройшла акредитацію е, європейську. Та й взагалі ветеринарна служба була сильна, спроможна вирішувати питання.
Найбільше характеризує історію те, що він, коли дзвонить і каже, я сьогодні приїду в Київ, ми завтра повинні бути у трьох міністрів. Я кажу, Серега, ти розумієш, вечір? Він каже, я розумію, і положив трубку. Що мені залишилось робити? Я ноги в руки <laughs> обдзвонив, оббігав, і ми не просто ходили, а вирішували питання для області. І вирішували питання. Це не так просто взяти кредит, там, іспанський, все. Отакий був чоловік.
Полтавським ветеринарам доводилося лікувати навіть ігуан, кенгуру та левів. чотирнадцятого серпня працівники ветеринарної медицини відзначають своє професійне свято. Про їхні робочі будні у наступному сюжеті.
У Полтаві до ветлікарні звертаються з різними проблемами. Влітку збільшилась кількість тварин із дерматитом, гострим запаленням шкіри.
Порушена годівля, порушується утримання, і в результаті цього, і тим більше зараз і температура навколишнього середовища досить таки підвищена, а наші пацієнти вони в основному хутряні, і їм досить таки важко переносити безпосередньо такі підвищені температури.
Максим Діденко працює ветеринаром десять років. Таку професію обрав для себе, адже наслідував батьків-лікарів. Часто йому доводиться рятувати життя чотирилапих. Приводять до клініки й екзотичних тварин.
Різноманітні ігуани, навіть левенята до нас привозили з різноманітними травмами. Кенгуру лікували ми нещодавно.
Майже щодня до ветклініки приводять тварин на стерилізацію, найчастіше безпритульних. Їх підбирають волонтери на вулиці. Інколи знаходять тваринок, з якими вчинили просто не по-людськи, каже волонтер Наталія Оскар. Після лікування для них шукають господарів.
Я назвала ее «Мышка», потому что она у нас из мешка. Мужчина приехал к нам, ехал он по дороге и где-то на трассе обратил внимание на мешок. Он посмотрел мешок, в мешке сидел вот этот вот ребенок, и ротик был у нее замотанный скотчем. Это, конечно, зрелище было ужасное. Он подобрал этот мешок и привез эту девочку к нам вот как бы в приют.
Завідуюча Полтавською міською державною лікарнею ветеринарної медицини Зінаїда Луценко більше тридцяти років лікує тварин. Говорить, вони натомість віддячують їй теплом.
Ну, я настільки їх люблю. Е, Приходиш якось так, знаєте, от нема другий раз настрою, а вони так піднімають. Побачиш, вже погладиш, вже воно таке ріднесеньке, вже теплесеньке, вже прямо обнімаєш, цілує.
Полтавські ветеринари розповіли, що до них потрапляють тварини з різними травмами, найчастіше після Д Т П та з отруєннями.
На задньому подвір'ї викинуті газети, журнали, дитячі іграшки, перевернуте торговельне обладнання. Газетний ряд на вулиці Соборності у Полтаві повністю зруйнований. Вхід до арки закритий на замки та знаходиться під охороною поліції. Що трапилося, дізнавалися наші журналісти.
У ніч із понеділка на вівторок невідомі в масках зламали замки на воротах арки, викинули торговельне обладнання, а друковану продукцію забрали, каже приватний підприємець Наталія Ковальчук. Вона опікувалася газетним рядом у центрі Полтави шістнадцять років.
двенадцать ноль пять. Мы пришли, тут уже вы- ти- титуганы с палками, с битами, угрожающе вытаскивали товар, оборудование. Мгновенно открылась арка, спиляли замки с моих ворот.
Болгар, бол- болгаркой срезали и вынесли всю продукцию.
Скільки чоловік було?
Человек двадцять. Розтаскали товар. Вони мішками його носили в свої машини. Тисяч на п'ятдесят, на сімдесят тратили.
На останній сесії Полтавської міської ради жінці не продовжили договір оренди та передали місце у користування новому орендареві. Ним став Віктор Степаненко.
Вони мене обвинили в тому, що я не платила оренду. Я оренду платила. Показала їм платіжки всі, їм цього було мало.
Місцеві жителі та продавці преси говорять, що такі неправомірні дії вчинили представники нового орендаря, проте вони все заперечують.
Розверніться, подивіться, вещи повыбрасывали. Это частная собственность. А вы объясните. Так, ну, наверное, с вашей команды это было.
Так, наверное, так слова наверное, це дуже як-то розпливчато звучить.
Ні, ну так розбирають.
На прохання нового орендаря приїхали представники поліції. Продавці та мешканці викликали патруль.
Для охорони громадського порядку, щоб не продовжувалися протиправні діяння на цій території, була в схоронності вся продукція, яка лишилася на місці.
Місцеві жителі обурені тим, що у центрі Полтави на вулиці Соборності, де зазвичай люди купували пресу, відбувається такий безлад. Полтавка Ірина Прокопович не хоче, щоб на місці газетного ряду було чергове кафе.
Меня этот вопрос задевает лично, например, даже тем, что это единственное место, где я могу купить журнал, газету. Сюда приходят старики, пенсионеры. У них нет такой возможности выйти в интернет, ознакомиться с информацией, которую дают журналисты, даже ту же самую газетку либо программку. Вот. Сейчас это место закрыли, куда идти, зачем идти? Кафе у нас здесь и так хватает.
Дізнатися, хто таки має дозвіл на діяльність у цій арці, у міськвиконкомі у вівторок не вдалося.
Допоможіть знайти безвісти зникла Яна Вікторівна Лиходід, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Мешканка села Дзюбівщина Великобагачанського району ще шостого серпня близько восьмої ранку з дому виїхала до Полтави. Нині її місце перебування невідоме.
Звертаємось до вас розшукати мою племінницю, яка пропала в суботу в місті Полтава, їхала додому в Красногорівку. По інформації, вона поїхала в сторону Києва. Ми звертаємося до всіх, хто, хто бачив її, чи в машині, чи на вокзалі. Деякі нам казали, що бачили в Пирятині на вокзалі її. Хто... Ми просимо вас, щоб ви нам допомогли, надали любу інформацію. Прошу як тітка, як мати.
Вона їхала у бірюзовому платтячці, у ярких цвітах. Б- Була синя сумочка збоку, така маленька, типу як кошельочок, така синя сумка. Очки зверху чорні, е, також бірюзо... під каре підстрижена, ру- ру- русява.
Якщо вам відомо місце перебування Яни або обставини зникнення, будь ласка, повідомляйте за номерами у Полтаві. Код міста нуль п'ятсот тридцять два, телефони п'ятдесят один сімдесят сім нуль два, чергова частина обласного управління Національної поліції п'ятдесят один сімдесят п'ять сімдесят шість, п'ятдесят один сімдесят п'ять дев'яносто сім, розшуковий відділ або за телефоном сто два. Полтавці активно купують кавуни. Нині саме сезон цієї ягоди, тож продають її на ринках, у магазинах та супермаркетах. І навіть при дорогах. Чи безпечно вживати ці фрукти та як правильно обирати кавуни, цікавилися наші журналісти.
По-перше, існує стереотип такий, що якщо хвостик сухий, значить кавун спілий. Це не завжди так. По-перше, вже це спростовується. Треба, щоб хвостик був зелений, значить кавун спілий і кавун свіжий.
Набрати, щоб був кругліший, круглий, щоб він був. А, і жовтенький цей, щоб жовтенький бок був.
Разные сорта у меня тут, не один сорт, видите, и по-разному его надо выбирать. Как бы. Но у меня вообще, честно скажу, папа специалист. Да, а я как бы уже полагаюсь на него.
Родина Наталії продає баштані декілька років. Жінка якість продукції гарантує і відповідну довідку охочим показує. Продавчиня Валентина теж запевняє, що кавуни вже їсти можна.
Лабораторні аналізи в нас все беруть на нітрати. Цей рік у нас нітрати, понижений вміст нітратів в кавунах, говорить лабораторія. Вага одинадцять кілограм двісті сімдесят п'ять грам на тридцять дев'ять сорок.
Всі поради врахувала, кавун купила, ідемо перевіряти якість цієї ягоди.
Оце правильно ви вибрали, це кавуничка. Оце пятно должно бути здорове.
За підтвердженням йдемо у лабораторію.
Я так дольку вирізала. Зараз буду натерла на тертушку. Зараз відважую десять грам треба реактив для визначення нітратів. п'ять і два. При нормі шістдесят міліграм на кілограм. Якісний здоровий кавун.
Кожен рік ми перевіряємо, приходять з Мелітополь, Херсон, наша Ковалівка йде. То практично кавунів не бракуємо. Є тільки в баштанних, це диня.
Жінка не радить купувати розрізані кавуни. До продукту потрапляє мікрофлора зі шкірки, що може викликати розлад роботи кишково-шлункового тракту. Не потрібно їсти фрукт на голодний шлунок. Соковиту ягоду до нас везуть зі Скадовська, Миколаєва, Херсону, Запоріжжя, Мелітополя. Є й місцеві, вирощені у Ковалівці. Купують активно.
У нас немає часу їх зберігати, ми їх продаємо за один день.
Тут за день реалізують від однієї до двох тонн кавунів. Продавати почали на початку липня. Ціна стартувала від семи з половиною гривень за кілограм. Поступово вартість знижувалась. Нині вона коливається від трьох до чотирьох з половиною гривень. Вага цьогорічного врожаю від чотирьох до майже тридцяти кілограмів. Наш кавун не тільки красивий та корисний, А й смачний. Анна Бабчук, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Віртуальні монстри з'явилися і в Полтаві. Популярна мобільна гра Pokemon Go, яка за місяць захопила увесь світ, працює за принципом геолокації, тобто точка покемона прив'язана до певного місця. Це може бути парк, пам'ятник, музей, кав'ярня тощо. Шукати покемонів можна будь-де, де ховаються вони у Полтаві, та про ризики нової гри у нашому сюжеті.
Це камера, яка передає ефект того, що покемон знаходиться ось тут.
Ходиш по вулиці, ловиш покемонів. Е, ну, це правда дуже опасно, і можеш так задивитися і влипнуть куди-то.
Я слышала, что в нее много играют, но сама в нее не играла. Там нужно типа ходить, искать по, по городу, вообще ходить и собирать их.
В принципе, безопасно, это интересная игра, как бы для людей, которые мало, ну, малоподвижные, не занимаются спортом. Там есть. Это хорошее занятие — выйти на улицу, поиграть в Pokemon Go, почему бы и нет.
Завдання гравців – знайти якомога більше дивних тварин, які ховаються в реальному світі.
Да. Він зараз може втекти, якщо вирветься. Все, зловив.
Від інших комп'ютерних ігор ця відрізняється тим, що треба багато ходити містом та спілкуватися з іншими гравцями. Потім покемонів готувати до віртуальних боїв. Дмитро за три дні гри вже спіймав двісті кишенькових монстрів, ловив на зупинках та у дворах. Каже, про гру дізнався з новин і вже має чимало однодумців.
Є команда, ми ходимо на бази, захоплюємо їх і ми за це отримуємо монетки. Я ну, на дорогу не вибігаю, спокійно хожу по вулиці. Я скачав на сайті lenovo точка ру A P K файл і зареєструвався на сайті Покемона.
Найазартніші гравці ризикують потрапити в Д Т П та отримати різні травми, попереджають психологи.
Найбільше захоплення у гравців Pokemon Go викликає те, що гра відбувається не за комп'ютером, а в реальному часі та реальному місці. Проте насправді це і є найбільш ризикованим фактором, оскільки, відправляючись на пошуки віртуальних монстриків, гравці забувають про дійсні перешкоди та небезпеки, які чекають їх в реальному просторі.
В Україні гра офіційно не зареєстрована. За інформацією американського сайту Sensor Tower, що займається аналітикою і об'єктивною оцінкою додатків та ігор для смартфонів, за три тижні Pokemon Go скачали сімдесят п'ять мільйонів користувачів. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Важка доля у важкої атлетики. Цей олімпійський вид спорту на Полтавщині ледве існує. Немає ані спорядження, ні тренерів. Про гроші годі навіть говорити. Наші журналісти спробували розібратися, у чому ж такі причини такої ситуації.
Оце вони виконують вправи. Оце зборна команда університету, всі мастера спорту були в п'ятдесят вісімдесят третьому році. Я не тому, що я хочу похвалити себе чи там просто яка, які були можливості розвиватися від спорту.
Заслужений тренер України Павло Мандя скоро відсвяткує свій вісімдесят дев'ятий день народження. Майже чотири десятки його вихованців здобули нагороди на різноманітних змаганнях. Та це у минулому. Виховувати важкоатлетів нині, за словами тренера, просто неможливо.
Дуже-дуже складна, складна ситуація в розвитку важкої атлетики. У нас тяжела атлетика була один із ведущих видів спорту в Полтавській області. Команда зборна виступала на уровні, всі майстри спорту були Радянського Союзу. І ми посідали, ну, десятки найсильніших команд Полта-, е, України були. А от зараз, ну, не уступаємо.
Із дві тисячі чотирнадцятого року на виступи трьох полтавських спортсменів у чемпіонаті України управління у справах сім'ї, молоді та спорту виділило чотири тисячі п'ятсот гривень. Протягом минулого року на важку атлетику дали лише шістнадцять тисяч гривень.
Вид спорту не є пріоритетним і взагалі, якщо його почати розвивати, він дуже затратний на даному етапі. Але у нас є ентузіасти, які займаються розвитком важкої атлетики. Управління, ну, в межах своїх повноважень надає підтримку. В Полтавській області якби два таких осередки – місто Кременчук і місто Полтава. Основна база якби Національний технічний університет, а в місті Кременчуці Національний університет імені Остроградського.
Раніше тренувальних залів було вісім, три у Кременчуці і п'ять у Полтаві. Плюс працювали школи у райцентрах. Останнім спортсменом, який виконав норматив майстра спорту з важкої атлетики у Полтаві, був Ярослав Томілін.
Что хотелось бы, конечно же, чтобы мы были услышаны, чтобы была помощь не только от облспортуправления, которой мы, честно, безгранично благодарны, вот, но и у них возможности ограничены. То есть хотелось бы, чтобы Украина любила своих спортсменов, вот, и как-то помогала им, давала толчок тот же самый вот, к развитию, и чтобы было хотя бы желание у масс идти в спортзал, заниматься, достигать вершин. Опять-таки, чтобы было не пять олимпийцев, а чтобы там пятьдесят пять. Тяжелый вид спорта.
Полтавщина кілька років займає останні місця в українському рейтингу важкоатлетів.
Прикладывают титанические усилия, титанический труд, но
Єдиний пристосований зал для тренування потребує ремонту та оновлення обладнання. Складна ситуація із тренерськими кадрами.
Одне діло зал мати, і там один майстер спорту є у нас і все, розумієте? Треба готувати дітей і треба тренерів, привлікати, привлікати тренерів треба, для того, щоб вони цих селекцію проводили, цих дітей шукали не тільки тут в нашому місті, а й по селам вже талановиті діти, дуже багато талановитих.
Опять же, сюди в Полтаву запрошувати, куди їх запрошувати треба? Треба, щоб була якась інфраструктура.
Так, щоб приходили і іменно бажали займатися тяжелою атлетикою класичною, немає. Останні роки немає зовсім.
Олег Бондаренко, Павло Бардиш та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.
На цьому наш суботній випуск завершено. Дякую, що дивитеся. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні, гарних вихідних. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, часом дощ, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. У Полтаві синоптики прогнозують десять-дванадцять, удень шістнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля.